І так, сьогодні у нас буде доволі незвичне відео коротких фактів, і відео це буде про перець хабанеро. Як ви можете бачити, в мене є такий невеличкий підвіконний городець, якщо так можна назвати, і на ньому росте цей прекрасний перець хабанеро шоколадний. Максимальна його гострота, якщо я не помиляюся, чотириста двадцять п'ять тисяч сковелів. Ну, просто щоб ви розуміли, максимальна гострота звичайного перцю чилі, скажімо так, класичного, це до восьми тисяч сковелів. Тобто ви розумієте, наскільки він гостріший. Інтернет говорить, що в Карибському морі цей перець був доволі поширений, і місцеві пірати жартома називали його «поцілунок диявола». Давайте поговоримо про цей перець ще в ракурсі користі і шкоди. В ракурсі користі вона, ну, сама по собі гостра їжа прискорює метаболізм, покращує роботу серцево-судинної системи і має антибактеріальний ефект. Також покращує настрій, вона стимулює вироблення ендорфінів, природних гормонів щастя. Застереження: не підходить людям із проблемами шлунку при гастриті, виразках і тому подібному. Може викликати сильне подразнення слизових оболонок, особливо у великих кількостях. Ну і відповідно зневоднення. Е, воно дуже підвищує пітливість і, ну, треба після того так нормально попити. А взагалі рекомендується молочком запити. Хоча я більше полюбляю айранчик після такого. Ну це вже так, що хто любить. Взагалі минулого року я з цього перцю робив кетчуп. Я давав один такий перчик цілий на е, літру томатного соку, ну і там спеції і тому подібне, і виварював до консистенції кетчупа. От, е, тобто цього року я хочу попробувати його засушити і використовувати десь дуже в малих кількостях як спецію, тобто, бо насправді він дуже гострий і в великих кількостях його дуже тяжко вживати. Загалом, сьогодні ось такий незвичний випуск цікавих фактів на моєму каналі. Е, також маю певний бонус для тих, хто дослухав до кінця це довге і нудне відео. У мене з цього перця буде насіння. Якщо хтось хоче попробувати його в себе виростити, чи на грядці, чи на підвіконнику, як я, пишіть в коментарях. Е, першим декільком, наскільки я зможу там його розділити, я відправлю насіння, ну, абсолютно безкоштовно, по суті, з вас тільки буде доставка. Також в цю суботу у мене виходить дуже цікавий рецепт бургера. Буду радий, якщо ви його переглянете. Також я дуже вдячний тим, хто підписується і лайкає, і активно коментує мій контент. Е, бо насправді дуже тяжко в наш час, як би це не було, просувати україномовний контент чи в Ютубі, чи в Тіктоці, чи на яких би це не було платформах. Насправді дуже вдячний вам. Бажаю всім гарних вихідних і добре відпочити.